Про стару старовину розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте, за водою попливло. Понад... Було це понад п'ятсот років тому. На острові Хортиця козаки утворили власну державу.
Козак від татарського слова кайзак, що значить вільний чоловік, безстрашний вояк. А що козаки жили за порогами Дніпра, то їх також було названо запорожцями.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу кращу долю.
Козацькому роду нема переводу, козак з біди не заплаче, козак не боїться ні тучі, ні грому, де козак, там і слава.
Молодці. Отже, ми сьогодні з вами відправимося у подорож на Запорозьку Січ. Будь ласка, ми з вами вже мандрували у таку подорож і були де на екскурсії? Ну, пригадайте, куди ми їздили в минулому році? До козаків, а як називається? Мазепин?
Я.
Мазепин Яр, да? І ми вже трошечки вже знайомі з нашим минулим. Але сьогодні ми познайомимося ще більше. Будь ласка, що ми ще знаємо про козаків?
Козаки нападали на турків татар і хоробро воювали з іншими ворогами України. Вони боронили народ і рідну землю від ворожих переслідувань і прагнули до того, щоб український народ мав свободу і свою власну державу. І не один з них віддав своє життя за рідний край і народ.
Осідком запорожців була Запорозька Січ на Дніпрі, понижче порогів, на островах посередині ріки. Там вони жили постійно, вони там збиралися до воєнних походів і готувались до е, справ.
І вчилися, да, заодно, і вчилися.
Вчилися.
Добре, сідайте, будь ласка.
Січ то була простора площа на Дніпровому острові Хортиця, потім на Базалуці і Томаківці. Зо всіх сторін цей острів обливала глибока вода Дніпра. А ще, крім того, на тому острові був викопаний глибокий рів, наповнений водою. Поставлений невисокий частокіл, частокіл, паркан з міцними брамами. На брамах, які закривались ночі, стояла козацька сторожа і козацькі гармати. Не, не дивно, що кому-небудь неможливо було дістатись на Січ, на Січ, хоча не раз спробували добувати Січ турки і татари і інші вороги, то їм це не вдавалося.
Молодець. Козаки були сміливими людьми, да? І вони дуже в вільну, вільну годину любили пограти, помірятися своєю силою. І одна з найулюбленіших їхніх ігор було перетягування канату. Ну і ми зараз уявимо себе козаками і спробуємо пограти в цю цікаву гру. Будь ласка.
Назар, тільки ж ми ж в класі, да? Ми пам'ятаємо обережно, будь ласка, почекайте. Раз, два, три, почали. Три, чотири. Почекайте.
Раз, два, три, почали!
Все, все. Перемогли. Назар у нас сильний, да? Молодці. Ну, у вільний час ми з вами обов'язково ще пограємо, але ж сьогодні ми не тільки зібралися гратися, дізнаватися про козаків, але у козаків, звичайно, цінилася не тільки сила, а як ви гадаєте, що ще?
Розум.
Звичайно, і розум. То зараз ми з вами поміряємося і розумом. У вас є у всіх картки естафету. Зараз ми проведемо ланцюжок, приклади ланцюжків. Почекайте, ще нічого не починаємо. Всі знають, да? Розв'язали приклад, передали наступному. Почали, будь ласка. Та що два було. Перший раз. За. Аня, передай, Аня, Аня, передай. Так, один варіант справився, молодці, правильно. Другий варіант справився. Зроблена помилка, третя парта неправильно порахувала. І помилка, отут перший варіант. сімдесят дев'ять. Помилка також, і не справилися. Подивіться, таблиця множення наша улюблена. двісті сорок, сідай, триста. Молодці, тут справився другий варіант без помилок. Тут справилися, молодці, є помилка одна. І останній ряд сімсот справилися без помилки. Отже, ви бачите, що декілька помилок у нас все ж таки є. Повторюємо таблицю множення. Крім того, козаки були ще, крім того, що сильними людьми, ще були і спритними людьми. І у часи їхнього відпочинку вони так, ще любили також погратися. І їхня улюблена гра ще є одна, яка?
Бій півням.
Бій півнем. Будь ласка, пів... хто у нас півні будуть? Виходьте. Коли грали в козаки, то вони стрибали на одній нозі, тримали однією рукою ногу, а другу руку ставили сюди. Але ж сьогодні ми не тільки граємо, ми ще і навчаємося з вами. Е, умовою цієї гри козаки повинні були виштовхнути один одного з кола. У нас трошки буде, ми змінимо нашу гру, бо ми живемо зараз у сучасності, то ми на спині у кожного ігрока буде прикріплена цифра. І вам треба дізнатися, будучи на одній нозі, рука також одну ногу тримає, друга до себе прижата, заглянути і побачити, яка цифра. Ну і, звичайно, не впасти на другу ногу, так?
Так, будь ласка, ніхто ж не підказує, тиша повна. Так, приготувалися, вставайте, я буду перемагати. Так, ну, почали. Сім. Один. Аня перемогла, молодець. Дівчина, ну це у нас бойова дівчина, справжня козачка. І наступне завдання нам треба написати відповіді до числа таблиці множення на сім. Через, через клітиночку, будь ласка, з нового рядка. Написали сім. І далі продовжуємо швиденько. Саша, ти ще сьогодні нічого не зробила, ти вже крутишся. Тільки два, чотирнадцять. Далі. Рома, написати одні відповіді. На що ти мені всю таблицю пишеш? сім. Далі отут відповідь тільки пише. чотирнадцять. Далі наступна відповідь. Ти ж часу тебе не вистачить, потихеньку. Тільки відповідь. Танюш. Ми побачили, що козаки сильні, спритні, що вони повинні бути і розумними. Ну і відповідно, і повинно і мислити вони повинні швидко у бою своєму, да, і розвивати, як і ми повинні, логічне мислення, що ми зараз з вами і зробимо. У вас працюємо зараз парами. У вас є приклади цікаві. Ви їх у парах спілкуєтеся, не ті, Владік, не ті. Приклади у парах, один там єдиний у вас приклад. Зараз ми вивчаємо додавання і віднімання у стовпчик без переходу через десяток, то, будь ласка, ви їх розв'язуєте ручкою прямо на цих картках вставляєте пропущені числа. То справ...
Козаки були вмілими воїнами не тільки на суші, а й на морі. Їхні славнозвісні човни-чайки не боялися ні бурі, ні оснащених важкими гарматами турецьких галер, до яких вони сміливо підходили і впритул і брали на абордаж. Човни-чайки були понад дванадцять метрів завдовжки, три-п'ять завширшки. У них вміщувалося шістдесят запорожців з усім військовим спорядженням, до якого входило кілька легких гармат. При попутному вітрі на чайці напиналося вітрило.
Особливо морськими походами і боями прославився козацький гетьман Петро Сагайдачний, родом з Львівщини. На чайках він не один, не один раз перепливав Чорне море до Константинополя. Раптовими нападами нищив турецьку столицю і звільняючи багато козаків з неволі.
Молодці, сідайте. Отже, ви дізналися, що козаки воювали ще у нас і на морі. А на яких же човнах вони воювали? Як називаються, Владік?
Чайки, уважно слухали, добре. А скільки ж козаків сідало в одну чайку, вміщалося, Даша?
В одну чайку вміщалося шістдесят козаків.
шістдесят козаків. А хто мені допоможе, скаже, а скільки ж у три чайки може сісти козаків? У три чайки, Олег.
сто вісімдесят козаків.
А як ви дізналися, що сто вісімдесят козаків, Наташа?
шістдесят помножити на три дорівнює сто вісімдесят.
Добре, а ми такого не вчили. А як ви порахували? шістдесят помножити на три. Соня, як пояснити?
шістдесят – це шість десятків.
Молодець.
шість помножити шістдесят, шість десятків помножити на три дорівнює вісімнадцять.
шістдесят. Чого? вісімнадцять десятків.
Або вісім десятків, або це сто вісімдесят.
Це сто. Добре, а в п'ять чайок скільки може сісти козаків? Трошки ще складніше, Аня.
Триста козаків.
триста. Як ми дізналися, що п'ять коз... чайок триста козаків сяде?
шістдесят умножить на п'ять.
Сідай, добре, дорівнює триста. А як ми порахували, що буде триста, Даніл?
Шість десятків помножити на п'ять дорівнює тридцять, тобто триста.
тридцять десятків це триста.
триста.
Сідай, добре, справилися ми з цим завданням. А який гетьман керував оцими походами і, і бойовими діями на морі, на воді? Хто виступав у нас у похід на, на чайках, Аня?
Петро Сагайдачний.
Петро Сагайда... Сагайдачний. Добре, гетьман Петро Сагайдачний. І ось наш гетьман Петро Сагайдачний зібрався у поход. Він мав у першому загоні чотириста тридцять два козаків, а в другому на двадцять одного козака більше. Перший варіант. Вам треба поставити запитання до цієї задачі, щоб вона розв'язувалася на одну дію. Думаємо. Другий варіант. Вам треба поставити запитання, щоб ця задача була на дві дії. Будь ласка. Перший варіант, щоб задача була на одну дію. Ну, Слава хоче. Давай, Слава. Скільки
Скільки
козаків
козаків в другому загоні?
в другому загоні? Молодець. То це буде задача на скільки дій, якщо буде скільки козаків в другому загоні, Даша?
Одна дія.
Одна дія. Добре. А яка це буде дія? Не назвати її повно, а яка тільки сказати?
Це буде дія мінус.
Давай. Молодець. На більше.
На плюс.
Звісно, додавання плюс на двадцять одного козака більше. Добре, перший варіант записуйте тільки розв'язання у стовпчик. Другий варіант, ваше запитання до цієї задачі. Аня.
Скільки в першому загоні і в другому загоні разом?
Разом у вас буде задача на дві дії. А що буде спільного і в першій задачі, і в другій? І в першому варіанті, і в другому варіанті. Що спільного у вас буде, Соня? Перша дія однакова у вас буде.
Перша дія.
Будь ласка, працюємо. Другий варіант, тільки розв'язання.
Ніжний, теплий.
Я граюся з квітами, ніжно торкаюсь їх пелюсток.
Я ховаюся у вітах дерев, шурхочу їхніми листочками.
Я вдихаю у себе чисте повітря полів, лісів і стаю сильнішим.
Мої крила великі й легкі.
Зібрав чотириста тридцять два козаків, а до шістсот тридцять два козаків до другого загону чотириста двадцять одного козака.
Стоп, шістсот тридцять два.
Наскільки більше козаків у першому загоні?
У першому загоні працюємо усно. Запитання, значить, наскільки більше козаків у першому загоні? Будь ласка, всі, Даша, будь ласка.
шістсот тридцять два мінус чотириста двадцять один дорівнює двісті одинадцять.
Так, сказати повну відповідь. Питається, наскільки більше? Саша, відповідай повністю. На
На двісті одинадцять козаків більше у першому загоні.
козаків. Першому загоні. Добре. Але ж тепер вам треба змінити запитання так, щоб задача тепер розв'язувалася додаванням. Змінити запитання. А ще, Аня, змінюй запитання.
Скільки всього козаків разом першого і другого?
Так, у двох загонах. Добре. Скільки козаків всього? Всі зараз будуть дізнаватися відповідь на це запитання. Написали задачу. А третьому варіанту я пропоную іншу задачу. Діти третього варіанту підняли голови. Не треба вставати, тільки голову підняли. Значить, всі зараз відповідають на запитання, скільки всього козаків у двох загонах. Але там теж є, воно не зовсім там легко. Уважно треба записати і порахувати у стовпчик. Працюємо. Третій варіант, я вам пропоную, пропоную іншу задачу. У першому загоні шістсот тридцять два козаків, що на чотириста двадцять одного козака більше, ніж у другому. Скільки в другому загоні козаків?
шістсот тридцять два мінус чотириста двадцять один дорівнює двісті п'ятдесят три козака.
Мінус. Ти там підняв, а там що ти зробив?
Правильно порахувати. Мінус. Дію сказав правильно, Максим.
Дорівнює двісті одинадцять.
Так, козаків. Я бачу тут слово більше. Чого це ви віднімали? Хто може пояснити цю задачу? Олег, будь ласка.
Якщо у першому загоні <clears throat> на, на шістсот, на чотириста двадцять один козаків більше, то в другому загоні на чотириста двадцять один козак, козака менше.
На. На чотириста. Козак менше. І відповідно нам треба знати, скільки в другому, то треба було відняти.
Другому відняти.
Молодець. Перший варіант. У вас легка була задача, знати скільки всього. Але що ж там ви побачили, Аліна, будь ласка?
шістсот тридцять два плюс чотириста двадцять один дорівнює тисяча п'ятдесят три козаки тире всього.
Молодець. Там у нас був переход уже через десяток, ми ще не вчили таких великих чисел. А хто зміг, у кого таке число вийшло? тисяча п'ятдесят? Порахували, правильно. Порахували і все записали у стовпчик. Молодці, справилися ми із цим завданням. І наступне я вам завдання пропоную дізнатися, а хто ж у нас були на Україні перший гетьман і останній гетьман. А дізнаєтеся ви це тоді, коли розв'яжете приклади. Поклали цю карточку кожен перед собою. Але ж це не просто приклади, ви їх розв'язуєте, а тоді є табличка, код. Біля кожної відповіді є певна буква, і ви повинні скласти тоді прізвище, перш, перший варіант першого гетьмана, а другий варіант другого гетьмана. Працюємо.
Шевець.
Вишневецький. Допомагаю, хто там дуже довго затримався. Ось у нас приклади розв'язані Вишневецькі. Другий варіант, про кого ви дізналися разом?
Калнишевський.
І про Калнишевського ми дізналися. Добре, допомогу я вже відкрила тим, хто у нас трошечки затримався. Будь ласка, хто у нас розповідає, дізнавався дома більше про Вишневецького і Калнишевського? Назар Іванович, будь ласка.
Знаменитий воїн, улюблений вождь козаків, оспіваний в українських піснях і думах. Він був грозою кримських татар і турок. Він саме Вишневецькому судилося стати першим гетьманом в Україні, засновником Запорозької Січі.
Останній кошовий отаман Запорозької Січі Петро Калнишевський прожив довге життя – сто дванадцять років. Спочатку він був військовим осавулом, котрий відповідає за стан і організацію війська, потім військовим суддею, потім він почав керувати Запорозькою Січчю впродовж десятиліть.
Молодці, сідайте.
Присягаймо край рідний над усе любити, рідний народ шанувати і для цього жити.
Як ріка вгору не піде, як сонце не гасне, так ми того не забудем, що рідне, що власне.
Здійснили подорож. Що ви дізналися сьогодні на уроці? Про що ви Дізналися. Аня.
Відома була гра козака, козаків вів
Вій. Про гру запам'ятала. Добре, ще Аліна.
Я дізналася, що перший гетьман України Вишневецький.
Вишневецький перший гетьман України.
Я дізнався, що козаки дуже умні.
Розумні були люди, добре.
Я дізнався, що в одну чайку може сісти шістдесят козаків.
Добре, це запам'ятала. Стьопа, що ти дізнався?
Я дізнався, що козаки, козаки люблять грати в різні ігри.
Різні ігри, Олег.
Я запам'ятав, що козак від слова, від татарського слова козак.
Молодець, козак, ти це запам'ятала. Аня.
Я запам'ятала, що останній гетьман України Калнишевський.
Молодці. Добре, але ми ж тільки, тільки, не тільки сьогодні дізнавалися про козаків. Які ви?
Сіяє золотом чумацький шлях, славетних подвигів яскрава згадка, козацька слава зорі в небесах, горить дарунком долі для нащадків.
Зоря яскрава гетьмана життя, маленькі зорі то козацькі долі, вставав на бій за світле майбуття, козацький рід нескорений в неволі.
Гартуй, джура, козацьку силу волі, ми з вами справжні юні козаки, благословення нашій рідній школі, хай покрова дарує навіки. Сіяє золотом чумацький шлях і манить нас козацькими стежками.